Ну, простіше вже просто немає куди, хіба що тільки піти і купити в магазині за шалені гроші. Але ж в домашніх умовах така партія кексів виходить зовсім недорого і готуються вони з доступних інгредієнтів. І посуду брудного зовсім небагато, так як все замішується в одній мисці. Три яйця, сто шістдесят грамів цукру, дрібка солі та ванілін збиваю до пишності. Додаю сто тридцять грамів сметани та вливаю сто двадцять грамів олії без запаху. Всипаю сто вісімдесят грамів борошна та п'ять грамів розпушувача. Перемішую всі інгредієнти і тісто готове. Форми для кексів спочатку заповнюю до половини, а далі до кожного кексу додаю по чайній ложці вареного згущеного молока. Начинку зверху накриваю тістом і відправляю випікатися в попередньо розігріту духовку при ста вісімдесяти градусах на двадцять хвилин. І ось такими красивими, рум'яними та ароматними вийшли наші кекси. За бажанням можете додати цукрової пудри. І ось такі гарні вони у розрізі. До речі, такі кекси довго залишаються свіжими та не черствіють.